Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені і гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Говоримо сьогодні про низку тем, але розпочнімо із найостанніших повідомлень. Агентство Reuters повідомляє, що вже сьогодні Сполучені Штати можуть оголосити новий пакет військової допомоги Україні на суму до чотирьохсот мільйонів доларів. За словами видання, про це їм повідомили два високопосадовця адміністрації, два джерела в адміністрації президента Байдена. Звідки прийде це фінансування, невідомо, але можна припустити, що адміністрація може піти на ризик і надати зброю із власних запасів Сполучених Штатів без фінансування від Конгресу на поповнення використаного озброєння. Тобто фактично піти на такий ризик і чекати, поки Конгрес все ж таки схвалить це фінансування. Знову ж таки, це лише припущення. Буквально за півтори години в Білому домі брифінг буде давати радник президента Байдена з нацбезпеки Джейк Салліван. Ми сподіваємося, що він зможе пролити трохи більше світла на цю інформацію, на ці повідомлення, підтвердити їх чи спростувати. Знову ж таки, агентство Reuters повідомляє, що Сполучені Штати можуть вже у вівторок оголосити новий пакет озброєнь для України на суму чотириста мільйонів доларів. Ми будемо стежити за найостаннішими повідомленнями, а ви стежте обов'язково за соцмережами Голосу Америки Українською. Там будуть найшвидші і лише перевірені повідомлення. Тим часом очільники американської розвідки Сполучених Штатів, розвідки Сполучених Штатів у понеділок і вівторок свідчать у Конгресі. Сьогодні вони дають оцінки глобальним ризикам у Сенаті і говорять також про подальші шляхи розвитку російської війни проти України. А напередодні вони свідчили у Палаті представників. І, зокрема, там вони застерегли законодавців, що ситуація і розвиток війни в Україні може змінитися на користь Москви, якщо Сполучені Штати не схвалять надзвичайно важливого для Києва фінансування. Більше про головні тези слухань поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Катя, привіт.
Вітаю, Юлію, вітаю наших глядачів.
Катю, як загалом зараз очільники американської розвідки оцінюють стратегічну позицію Росії і що говорять про те, як змінилися спроможності Росії від початку російського повномасштабного вторгнення в Україну?
Загалом Авріл Гейнс, це директорка нацрозвідки Сполучених Штатів Америки, вважає, що станом на зараз Путін і Росія загалом вважає, що час грає на їхню руку. Мовляв, Україна вичерпує свої оборонні запаси, західні держави стомлюються від війни і не надають ці, цю необхідну оборонну допомогу Україні. На тлі цього Російська Федерація зараз інвестує більше, ніж зазвичай, і ще більше коштів на поновлення своїх воєнних спроможностей, а також своїх ядерних потужностей, як стверджує Авріл Гейнс. Також посилюється і воєнна співпраця Росії із Іраном та К Н Д Р. І, зокрема, з цих країн Росія отримує постачання воєнне для того, щоб посилити свій воєнний потенціал. І от на тлі такого воєнного посилення потенціалу Москви, який спостерігає безпосередньо американська розвідка, Авріл Гейнс безпосередньо заявила, що надати Україні пакет допомоги, який зараз застряг у Конгресі, є критично необхідним не лише для України, але також для безпеки Європи і, власне, для національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Про ситуацію зараз в Росії в, щодо війни, їхніх втрат і їхніх планів, як про це принаймні вважають в американській розвідці, пропоную послухати просто зараз в коментарі, в коментарі, коментарі Авріл Гейнс.
And meanwhile, President Putin is increasing defense spending in Russia.
Путін збільшує видатки на оборону, виділяє великий відсоток В В П на військові потреби, оскільки він намагається їх відновити. Це, поміж іншого, обумовлено тим, що Росія заплатила величезну ціну за війну в Україні. Росія зазнала найбільших військових втрат з часу Другої світової війни – приблизно триста тисяч вбитих та поранених, тисячі танків та броньованих машин. Це відкидає потужності Росії на роки назад. На думку Путіна, прискорений вступ Фінляндії та Швеції в НАТО вимагає розширення сухопутних сил Росії. Путін продовжує вважати, що час на його боці, і майже напевно припускає, що більша, краще оснащена армія буде сигналом для Заходу. Для нього це важливо, оскільки стратегічні цілі Путіна не змінились. Він продовжує розглядати розширення НАТО та підтримку України Заходом як підтвердження його давнього переконання, що США та Європа прагнуть обмежити силу Росії та послабити його. Водночас Росія продовжує модернізувати та зміцнювати свої ядерні можливості.
Також важливою загрозою зі сторони Москви директорка із нацрозвідки Сполучених Штатів Америки назвала кіберпростір і розвиток штучного інтелекту. Так як цього року фактично це рекордний виборчий рік у всьому світі, будуть вибори у понад шістдесяти країнах всього світу, американська розвідка очікує, що Росія втручатиметься і у ці вибори також. Юлю?
Катю, очільники розвідки свідчать у той час, коли Конгрес так і не може схвалити запит на додаткове фінансування для пріоритетів нацбезпеки, в якому передбачені, зокрема, і шістдесят мільярдів доларів допомоги для України. За оцінками розвідки, якщо Вашингтон не продовжить допомогу Україні, якими це наслідками може обернутися як для України, так і світу?
За словами директора Ц Р У Вільяма Бернса, є два варіанти розвитку подій станом на зараз. Якщо Україна не отримує той пакет, який зараз застряг у Конгресі, то вже цього року можна очікувати нових територіальних втрат для України. Водночас, якщо Україна отримує допомогу від Сполучених Штатів Америки цього року і наступного року, і загалом у партнерах, то вже під кінець дві тисячі двадцять четвертого на початок дві тисячі двадцять п'ятого варто очікувати контрнаступу України, відвоювання певних територій, а також можливих перемовин з Москвою, але вже зі сторони сили, зі сторони Києва. Пропоную послухати детальніше, власне, в коментарі очільника Ц Р У.
That we're at a profoundly important crossroads for
Ми перебуваємо на дуже важливому роздоріжжі для України з точки зору європейської безпеки та довгострокових інтересів Америки в усьому світі.
security long-term American interests around the world. Down one road uh, with supplemental assistance uh, approved by the Congress lies the very real possibility of cementing strategic success for Ukraine and a strategic loss for Vladimir Putin's Russia.
Я вважаю, що на одному шляху з додатковою допомогою, схваленою Конгресом, лежить дуже реальна можливість закріпити стратегічний успіх для України та стратегічну поразку для Росії Владімира Путіна.
It's our assessment that with supplemental assistance, uh, Ukraine can hold its own lines through twenty twenty-four and early twenty twenty-five, um, that uh, continue to costs against Russia, not only by deep penetration strikes in Crimea, but also against Russia's Black Sea Fleet, continuing the success which has resulted in fifteen Russian ships sunk over the course of the last six months.
За нашими оцінками, з додатковою допомогою Україна зможе утримувати свій фронт протягом цього року та на початку дві тисячі двадцять п'ятого. Україна зможе збільшувати ціну, яку платить Росія, не лише завдяки ударам в Криму, але й по російському Чорноморському флоту, продовжуючи успіх, який призвів до того, що за останні шість місяців було потоплено п'ятнадцять російських кораблів. Іншими словами, якщо буде додаткова допомога, то до кінця цього року, початку двадцять п'ятого, Україна зможе відновити наступальну ініціативу, а також зможе вести переговори з позиції більшої сили.
In other words, with supplemental assistance, Ukraine can hold its position twenty-four, regain the offensive uh, initiative.
Також, за словами очільника Ц Р У, Сполучені Штати Америки мають усі потужності і усі можливості продовжувати надавати допомогу Україні, водночас протистояти іншим загрозам, таким як Китай, К Н Д Р та Іран. Також він каже, що це можливо, зокрема тому, що перемога Києва у протистоянні з Росією, зокрема, стане потужним сигналом для інших ворогів Сполучених Штатів Америки та Західного світу загалом, зокрема для Китаю. І також він наголосив, що у разі, якщо ця допомога не продовжиться, то наслідки будуть негативно сильними як для Європи, так і для, власне, самих Сполучених Штатів Америки. І він у своїй відповіді про наслідки, зокрема, наголосив на тому, що у українців не вичерпуються потужності і бажання е, захищати свою державу, відстоювати свою незалежність. У них вичерпується оборонна допомога від партнерів, і що її треба надати якомога швидше. А у самих партнерів вичерпується час, коли вони могли би надати цю допомогу. Пропоную послухати.
I think the consequences of that are gonna be felt.
Якщо Україна впаде, наслідки відчують не лише українці та європейська безпека, але й Індо-Тихоокеанський регіон. Якщо нас сприйматимуть як країну, яка відходить від підтримки України, це не лише підживить сумніви серед наших союзників і партнерів в Індійсько-Тихоокеанському регіоні, це підігріє амбіції китайського керівництва, що призведе до непередбачених ситуацій від Тайваню до Південно-Китайського моря. Ось що я побачив під час свого останнього візиту в Україну. Ось що, я думаю, поставлено на карту для всіх нас. Правда в тому, що в українців не вичерпується мужність та стійкість, у них вичерпуються боєприпаси, а у нас збігає час, щоб допомогти їм.
We're running out of time to.
Катя, ти вже згадала про переговори. Зараз почали лунати дедалі більше закликів, що, можливо, Києву варто було би замислитися над тим, щоб сісти за стіл переговорів із Москвою. Що кажуть на це голови американської розвідки?
Загалом, за словами очільника Ц Р У Вільяма Бернса і загалом американської розвідки, Росія зараз не сприймає перемовини серйозно. Їм вони зацікавлені у театрі перемовин, цитата, тобто у фактично зображенні перемовин для того, щоб ви-, виграти час на свою користь, але вони не планують справжніх перемовин у сенсі компромісу. І щоб досягти цих перемовин, потрібно надати більше допомоги Україні, тому що до, е, перемовини з Росією можливі лише з позиції сили, лише тоді, коли Україна, зокрема, зможе досягти якоїсь воєнної переваги у протистоянні російській агресії. Пропоную послухати.
Russia is not serious about negotiations today, in the sense that they may be interested in the theater of negotiation, but not interested in negotiating in the sense of compromise right now.
За нашою оцінкою, Росія не має серйозних намірів вести переговори сьогодні. Можливо, вони зацікавлені у видимості переговорів, але не в переговорах у сенсі компромісу.
Because, as Director Haines said in the opening remarks, I think that time is on his side.
Отже, якщо ви подивитесь на перспективу серйозних переговорів у майбутньому, то для України перш за все важливо, за нашої підтримки, розвіяти ілюзії російського керівництва.
He can grind down the Ukrainians and wear down the rest of us. So if you look at the prospect of a more serious negotiation in the future, it's essential for Ukraine, first, with our support, to disabuse the Russian leadership of that notion.
Іншими словами, підірвати впевненість Путіна у тому, що час на його боці, щоб продемонструвати, що ця війна також має довгострокові наслідки і для Росії.
In other words, to puncture his confidence that time's on his side, to demonstrate that for Russia also, there are long-term consequences to this war.
Вони вже зазнали великих втрат. Їх втрати у чотири рази більші за втрати Радянського Союзу за десятиріччя війни в Афганістані.
They've already suffered enormously in terms of military, three hundred fifteen thousand plus dead and wounded, four times uh, the casualties that the Soviet Union suffered in a decade of war in Afghanistan.
Знищено приблизно дві третини танків з тих, які вони мали до війни. Також довготермінові економічні наслідки, які швидко перетворюють Росію на економічного васала Китаю.
Uh, the destruction of something on the order of two-thirds of their pre-war tank inventory, and long-term economic consequences, which, you know, is fast making Russia the economic vassal of China, uh, not to mention a much stronger uh, NATO that they have to face
Сьогодні Росія має справу з набагато сильнішим і розширеним НАТО. Отже, виклик дві тисячі двадцять четвертого року – допомогти українцям не просто втриматися, але й продовжувати завдавати втрат, щоб українці були в сильнішій позиції та мали більше важелів для переговорів.
Важливі заяви такі від Вільяма Бернса. Ми знаємо також, що він дає закриті брифінги для членів як Палати представників, так і Сенату, що дуже важливо, тому що ми його думки знаємо і чуємо. Катю, є питання до тебе від нашого глядача Ярослава. Питає він, вітає з Дрогобича і каже, чи зареєстрували спільну петицію демократи і республіканці в Палаті представників про допомогу Україні в обхід спікера Джонсона?
Вітаю Ярослава з Дрогобича. Поки що спільної петиції насправді немає. Є петиція, яку зареєстрував республіканець Брайан Фіцпатрік з власним законопроектом про допомогу Україні. І він, власне, збирає, вже почав збір підписів з цією петицією. І має він зібрати як демократів, так і республіканців, фактично двісті вісімнадцять голосів, тобто бажано усіх демократів і переважну більшість е- республіканців, в залежності від того, скільки він може зібрати. Але поки що відомо, що почав збирати такі підписи лише один законодавець і лише щодо свого законопроекту. Але його законопроект насправді є, має менше допомоги Україні, ніж той сенатський, який вже погодили в Сенаті і який зараз лежить на столі для того, щоб винесли його на голосування в Палаті представників. Загалом демократи кажуть, що вони можуть почати збирати петицію щодо цього законопроекту, але поки що чекають, щоб спікер сам виніс це на голосування. Але також з'явилася інформація і про інших законодавців, зокрема Майкл Маккол, очільник комітету з міжнародних відносин Палати представників, разом із іншими законодавцями заявив, що працюють над іншим законопроектом на допомогу Україні і, можливо, вони теж будуть збирати петицію. Але станом на зараз більшість законодавців чекає, щоб законопроект про допомогу Україні, принаймні погоджений в Сенаті, спікер виніс на голосування самостійно, а петицію поки що збирає лише один законодавець і поки що голоси тільки збираються, підписи під цим, і зараз невідомо, наскільки вдалося йому зібрати необхідну кількість.
Катя, дякую тобі дуже за це детальне пояснення. Катерина Лісунова була на зв'язку з Капітолійського пагорба. Дякую, Катя. Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що на зв'язку є Бережани, Луганськ, Київ рідний вітає, Львів, Харків дивиться, Тернопіль, Греція на зв'язку, Черкаси, також Донбас дивиться, Херсон, з Монреалю, Канада і інші міста і країни. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково скористайтеся цією нагодою і поставте їх у коментарях. Сьогодні, до речі, на Капітолійському пагорбі також президент і прем'єр-міністр Польщі Анджей Дуда і Дональд Туск. І вони, зокрема, будуть намагатися переконати лідерство на Капітолійському пагорбі, лідерів демократів і республіканців, все ж таки не зволікати, якомога швидше схвалити додаткове фінансування для України. Пізніше Анджей Дуда, також Дональд Туск будуть зустрічатися із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом у Білому домі. Ми про це будемо детально говорити у програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Вони приїхали до Вашингтона не в Такий випадковий день. Ми знаємо, що сьогодні двадцять п'ять років з того моменту, як Польща, Чехія, а також Угорщина приєдналися до НАТО. І з цієї нагоди держсекретар США Ентоні Блінкен видав заяву, в якій привітав цю річницю і сказав, що альянс НАТО сьогодні міцніший, аніж будь-коли. Будемо про це говорити детальніше пізніше. Тим часом українські ЗМІ, зокрема Суспільне телебачення, повідомили, що у скороченій міжнародній телеверсії «Оскара» організатори серед інших частин вирізали номінацію «Найкращий повнометражний документальний фільм», у якій перемогла стрічка «двадцять днів у Маріуполі». Продюсуванням трансляції займалася компанія «Дісней». Своєю чергою представники «Дісней» в коментарі «Голосу Америки», зокрема моєму колезі Остапу Яришу, пояснили, що окремі категорії та частини шоу не вдалося включити до дев'яностохвилинної версії для міжнародної аудиторії через часові обмеження. За словами представників «Дісней», вибір номінації для скороченої версії визначали заздалегідь протягом планування декілька тижнів тому, ще до оголошення переможців. Компанії також додали, що при цьому в коротшу версію вони все ж таки включили зведений підсумок усіх пропущених переможців, в тому числі двадцять днів у Маріуполі. Сьогодні моя колега Христина Шевченко поспілкувалася із режисером стрічки «двадцять днів у Маріуполі» Мстиславом Черновим про те, як готувався він до, власне, цієї церемонії, наскільки особливо було для нього отримати перший «Оскар» для України і як він продумував, власне, свою промову, яка розчулила дуже багато людей.
I felt that the room was so silent that I could hear a pin hitting the floor. I, it was, it was the most silence I heard in that room during the whole ceremony.
Я відчув, що в залі така тиша, що я міг почути удар шпильки об підлогу. Це була найбільша тиша, яку я чув у цій залі за всю церемонію.
So I feel like, yes, I've been heard. And several people told me after the ceremony that they cried.
Тому я відчуваю, що так, мене почули. І кілька людей сказали мені після церемонії, що вони плакали, і я був такий щасливий знати, що мої слова дійшли до їхніх сердець.
I was so happy to know that my words have reached their hearts. That's what the heart is now. That's the biggest problem, I think, of the modern society, not only anywhere in the world, the indifference.
Я вважаю, що найбільша проблема сучасного суспільства в усьому світі – це байдужість і подолання цієї байдужості. Це те, що намагаються зробити кінематографісти, незалежно від того, працюють вони з документальним фільмом чи художнім.
Breaking through that indifference is what the filmmakers do. Filmmakers try, whether it documentary or script.
Це те, що ми намагаємося зробити, щоб подолати байдужість, щоб досягти моменту, коли люди захочуть діяти щодо проблем світу, в якому вони живуть.
That's what to break through indifference, to, to reach the moment when people would want to act on the problems of the world that they live in.
І Україна є одним із найбільших викликів для всього світу.
And Ukraine being one of the biggest challenges for the whole world, Ukraine being a story.
Україна – це історія, трагічна історія, яка вплинула на весь світ. І ми повинні продовжувати про це говорити.
Everyone who I spoke with, directors, actors, they, they've expressed support to Ukraine.
І всі, з ким я спілкувався, режисери, актори, вони висловлювали підтримку Україні, вони висловлювали занепокоєння тим, що зараз відбувається.
They've expressed concern about what is, is happening now. The support for Ukraine is
І ця підтримка України провалюється.
failing.
Це те, що в голові людей.
Before The ceremony, I've received so many messages from Ukrainians in my social networks, mails, uh, saying, we hope you get that stage.
Перед церемонією я отримав стільки повідомлень від українців у моїх соціальних мережах, електронних листів. Вони писали: ми сподіваємося, що ви потрапите на сцену.
It wasn't about the Oscar.
Справа була не в Оскарі, йшлося не про перемогу чи про статуетку.
It wasn't about the victory or the statue or the films.
Вони писали, що ми сподіваємося, що ви будете на цій сцені.
It was about the stage.
Ми сподіваємося, що ви зможете сказати це або інше.
And they were saying, we hope you get that stage. We hope to, we hope you get to say this or this or this.
Тож у мене було стільки пропозицій, стільки ідей від людей з усієї країни щодо того, що сказати.
So I had so many suggestions, so many ideas coming from people from all over Ukraine to what to say.
І насправді було досить складно вирішити, що говорити. Є так багато речей, і ви повинні вкласти їх у ці сорок п'ять секунд, які ви маєте на сцені.
And it was actually quite challenging to even decide. There are so many things to say, you need to say, and you have to put them in these forty-five seconds that you have on the, on the stage.
До останнього моменту я не був упевнений, що я збираюся сказати. Я не хотів планувати, тому що коли люди бачать, що ви чекаєте, вони знають, що це певною мірою зрежисовано.
So uh, that was, uh, until the very last moment, I wasn't sure what I'm going to say, because, and you also don't want to plan.
Краще, коли момент виступу надихає на слова.
Такий коментар Мстислава Чернова нашій кореспонденції у Лос-Анджелесі Христині Шевченко. Більшу версію дивіться сьогодні у програмі «Час Тайм» о двадцять другій. І переходимо до наступної нашої теми сьогодні. Як Росія, російська влада використовує тему церкви для того, щоб поширювати свої дезінформаційні наративи. Російська православна церква бере активну участь у переслідуванні російською владою представників інших релігій на захоплених тимчасово окупованих територіях України і спирається на цьому при цьому на довгу історичну традицію, кажуть експерти, яких зібрав на обговорення Вашингтонський центр стратегічних і міжнародних досліджень наприкінці лютого. При цьому Росія намагається переконати увесь світ у тому, що вона є захисницею традиційних християнських цінностей, а вірян переслідують саме в Україні. Як Росія намагається поширити свої дезінформаційні наративи, зокрема і через тему церкви? Поговоримо про це із моєю колегою Наталкою Чуріковою, яка досліджувала цю тему. Наталю, привіт.
Вітаю, Юля.
Наталі, як взагалі на Заході сприймають діяльність Московської церкви? Чи відомо про е, ідеологію і пряму співпрацю Кремля із Російською православною церквою?
Ну, наразі в, на Заході про це якраз найменше відомо, і своє уявлення про стан релігійної свободи в Америці, зокрема, формують не зі звітів Державного департаменту, який зобов'язаний за законом видавати його щороку і уважно стежити за цією справою в Україні і по цілому світу, а на підставі висловлювань окремих людей, які повторюють просто російські наративи. Ми знаємо, що про це говорив і відомий республіканець Вівек Рамасвамі, і про це говорив відома медійна особа, колишній кореспондент каналу Fox News Такер Карлсон, який опублікував на своєму каналі величезне інтерв'ю з Робертом Амстердамом, який є лобістом, якого найняли в Православна церква України, тобто конкретніше це був Вадим Новінський, який платить за те, щоб ця, ця компанія, адвокатська компанія поширювала саме такі наративи. Про те, що мало відомо чи майже невідомо, це є численні випадки співпраці з з російськими військами, численні випадки колаборації, коли наводять священники вогонь, коли в монастирях Російської православної церкви чи Української православної церкви Московського патріархату збираються військові російські, чи там були склади зброї ще на початку російської агресії в чотирнадцятому році. Ці випадки відомі набагато менше. Ще менше відомо, що це не є ініціатива місцевих священників, а що це є кампанія, яку підтримує, організовує і е, духовно е, підтримує Російська православна церква е, на чолі із патріархом Кирилом, який навіть пообіцяв в одній із своїх промов, що люди, які допомагають російським військам, люди, які загинули під час цієї російської агресії, вони дістануться до раю. І про це нещодавно на зустрічі священників, які обговорювали це, і релігійних науковців, про це говорив митрополит Філадельфійський Борис Гудзяк, і ми можемо послухати, що конкретніше він сказав.
This is not primarily a question of religious freedom, but it's
Це не є питанням передусім релігійної свободи, а питання виживання людей, народу.
of a church using jihadist language, guaranteeing salvation of those people.
Лідер церкви використовує мову джихадистів, коли каже, що гарантує спасіння тим, хто йде вбивати людей в Україні. Чи ми б могли уявити, що тут, в Америці, дозволили б існувати терористичним групам, які є під прямим контролем таких релігійних органів, які керуються з центрів, які не лише проповідують, а й практикують терористичні воєнні злочини?
And could we imagine that uh, uh, we would allow for terrorist to have representative religious bodies in Ukraine, I mean in the United States, that are
Це робиться для того, щоб відвернути увагу від відсутності глибокої релігійної свободи в самій Росії?
Наталя, ти вже сказала про те, як поширюються наративи російські про те, що, мовляв, церква Московського патріархату переслідується нібито в Україні. А чи відомо на Заході про релігійні переслідування на окупованих Росією територіях України? Чи відомо про те, що Росія використовує релігію як виправдання окупації українських територій?
Ну, про це широкому загалу практично невідомо. І те, що про це знають релігієзнавці, про те, що це знають релігійні соціологи, правозахисники, це залишається, досі залишається практично у, у їхніх кругах. І це, про це мало знають і в Конгресі, хоча українські делегації численні, і делегація Української ради церков і релігійних організацій побувала в жовтні минулого року. Нещодавно проходив у січні релігійний сніданок, на якому була представлена велика група українських священників.
які говорили, власне, з американськими законодавцями про це, розповідали їм про те, що з тих людей, які вони бачать перед собою, якщо російські війська зайдуть на територію тих місць, де вони живуть, вони просто більше не будуть або там жити, або вони просто не залишаться в живих. І це не є якісь порожні теоретизування на цю тему. В Україні вже загинуло за підрахунками Державної служби у справах релігії і етнічних проблем тридцять дев'ять священників, один із них, тридцять восьмий, загинув якраз на Херсонщині, коли до нього вдерлися окупаційні війська, забрали цього чоловіка з будинку, з дому його і вдягнули йому на голову мішок, і через два дні його дружині передзвонили і сказали, щоб вона опізнала тіло. Це був священник Української православної церкви України. Що стосується католицьких священників, про яких більше розповів митрополит Гудзяк, то він сказав, що на окупованих територіях не залишилося практично, не практично жодного, жодного католицького священника, ні східного обряду, тобто греко-католиків, ні римо-католиків. Їх або виганяють, або вбивають, або викрадають. І такою є доля двох греко-католицьких священників, отців-редемптористів Івана Левицького і Богдана Гелети, яких викрали ще у, на в листопаді дві тисячі двадцять другого року, і досі їхня доля невідома, невідомо, що з ними, як, в якому стані вони перебувають. Е, також е, ціллю таких захоп, захоплень і вбивств, і видворень з території захоплених територій є численні євангелійські громади українські. Справа в тому, що на Сході вони були найбільш поширеними. В Донецьку існував цілий університет баптистський, до створення якого долучилися і американські баптисти, і німецькі. Вони передавали гроші, вони обмінювалися досвідом, вони передавали літературу. Цю літературу, між іншим, Біблії спалювалися публічно в місцях, куди діставалися російські, російські війська. І ось один з нещодавніх учасників розмови, професор Марк Еліот, він також є редактором часопису Report, East West Church Report, і він розповідав про те, що в цей університет якраз вдерлися російські війська і що з ним сталося.
Separatist troops of the Russian-backed Donetsk People's Republic occupied the grounds in early July twenty fourteen, expelling all personnel, students, and their families.
Сепаратистські війська, підтримуваної Росією Донецької Народної Республіки, зайняли територію на початку липня дві тисячі чотирнадцятого року, вигнавши звідти весь персонал, студентів та їхні родини.
S D R soldiers looted the premises, confiscated computers, and converted Donetsk Christian University into a military base for a hundred fifty separatists and the contention of their prisoners.
Солдати Д Н Р конфіскували комп'ютери та іншу техніку і перетворили християнський університет на військову базу для ста п'ятдесяти сепаратистів і тюрму для своїх полонених.
Наталя, на жаль, у нас вичерпується час, щоб обговорити цю надзвичайно важливу тему. Дякую тобі дуже, що приєднувалась до ефіру, розповідала про те, як Росія все ж таки використовує свої наративи, зокрема наративи нібито захисту церкви. Дякую тобі, Наталя. Наталка Чурікова приєднувалася до ефіру сьогодні. Друзі, дякую вам дуже за активність. Є ще кілька запитань. Зокрема, питають про те, що відбувається із фінансуванням для України. Отже, ми знаємо, що в Конгресі досі застрягло фінансування для України, а саме запит на додаткове фінансування на суму шістдесят мільярдів доларів, понад шістдесят мільярдів доларів. Але за повідомленнями американських ЗМІ і, зокрема, видання Reuters, очікується, що вже сьогодні Сполучені Штати можуть оголосити новий пакет військової допомоги Україні на суму чотириста мільйонів доларів. Знову ж таки, звідки прийде фінансування на цей потенційний пакет допомоги, наразі достеменно невідомо. Можливо, адміністрація Байдена піде на ризики, використає, надасть допомогу із власних американських запасів, запасів американської зброї, а потім буде чекати все ж таки на погодження Конгресом нового фінансування для України, щоб поповнити ці витрачені запаси. Знову ж таки, ми достеменно не знаємо, чекаємо підтвердження цієї інформації вже сьогодні. Сьогодні на брифінгу у Білому домі буде Джейк Салліван, радник з нацбезпеки. Вся найновіша, лише перевірена інформація буде одразу на сторінках «Голосу Америки» Українською у соцмережах. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити головне. Побачимося в ефірі програми «Час Тайм», а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій за Києвом. На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.